В чому різниця між егоїзмом та любов'ю до себе? Навіть є такий вислів, що я остання літера алфавіту. Глибоко усвідомивши цю істину, часто ми, дорослі, нехтуємо своїми бажаннями та потребами на користь інших. Це дуже руйнівна стратегія, адже так можна втратити повністю контакт із собою. Втім, саме ти є головний персонаж у своєму житті, і дуже важливо дбати саме про свій душевний та фізичний комфорт. І любов до себе – це дозволити собі робити все, що завгодно. Звісно, якщо це не завдає шкоди іншим. Крім того, щаслива та задоволена людина частіше приносить щастя та користь іншим людям. Тому спочатку дбайте про себе, адже втомлена, замучена, нещасна людина себе щасливою зробити не може. І допомогти іншим немає сил. А от егоїзм, причому нездоровий, полягає у тому, що я втілюю свої бажання і завдаю шкоди іншим.